Одинадцята година. На площі Народній працівники Закарпатобленерго почали прикрашати головну ялинку області. На це мають три дні, каже електрик Ярослав Сирохман.
З гірляндами вже все. Ну, я думаю, це треба вечором дивитися. Днем не дуже видно гірлянди. Такі, як щороку. Олені, ну, теж вже прошлорічні. Але ще ілюмінація непогана.
А на площі Петефі в цей час готують місце для міської ялинки. Цьогоріч вона буде штучною. Її висота вісімнадцять метрів, розповідає заступник директора комунального підприємства «Під замком» Дмитро Свирид.
На встановлення ялинки було домовлено піде два дні, тобто сьогодні буде встановлено основний стовбур, а також він закріплений блоками для того, щоб вона була стійка. Завтра будуть гілки це, і ще у нас на четвер і на п'ятницю запланована це сама ілюмінація. Основний фон кольоровий – це е, ті, що були ще в минулі роки закуплені ці е, кульки, це золотий колір, це срібний колір, це білий колір. Ну і плюс додатково вже ілюмінація, зокрема і та, що була закуплена зараз, метеоритний дощ, тобто це буде вона, я думаю, буде гарна ялиночка.
Дмитро Свирид каже, торік головну ялинку міста розташовували на площі Театральній. Цього року локацію змінили.
Знову ж внесено зміни по розташуванню самих домиків, будиночків від різдвяно-новорічної ярмарки. Тобто вони трошечки всі стягнуті туди. Тобто тут оця от площа, от, от воно більше, воно нічого не буде заважати для того, щоб люди могли приходити сюди, фотографуватися. Цей. Додатково також буде встановлена фотозона гарна, дві тисячі двадцять другий рік.
За словами Дмитра Свирида, вогні ужгородської ялинки запалять вісімнадцятого грудня. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.